Долучаємо до нашої розмови Андрія Готу, голову наглядової ради «Центренерго». Пане Андрію, вітаємо вас наживо в ефірі марафону. Якою є ситуація на Трипільській ГЕС станом на цю годину?
Вітаю. Ну, на цю годину у нас іде розбір завалів, проводяться такі роботи на висоті, тому що багато дуже важких бетонних конструкцій, які треба демонтувати перед тим, як приступити к оцінці тої шкоди, яку нанесла сьогоднішня ракетна атака.
Пане Андрію, дозвольте уточнити, Трипільська ТЕС, йдеться про те, що якісь регіони України залишаться без електроенергії у зв'язку з тим, що вона знищена. Розкажіть, будь ласка, хто відчує на собі наслідки зі споживачів?
Ну, слава Богу, поки ситуація стабільна в енергосистемі. Я сподіваюся, що кияни не відчують на сьогодні, але це вже питання не тільки для нас, це питання всієї енергосистеми України. На сьогоднішній день я знаю інформацію, що поки ситуація стабільна.
Угу. А звідки ж ми тоді беремо електрику, якщо за вашими ж словами ви дали інтерв'ю сьогодні, «Українська правда» ваш цитує, що Центренерго втратило 100% генерації теплової, я так розумію, теплової генерації. Звідки нам брати, звідки ми беремо електрику?
Звичайно, це теплова генерація, це маневрена генерація. Тобто ми це відчуємо в піках споживання електроенергії. Тобто маневрена генерація, вона і для того існує, щоб працювати в піки, задовольняти такий попит, який іншої генерації не може задовольнити. Ні вітер, ні сонце, ні атом, ні гідро. А от тепла генерація це може робити. Ну, на жаль, на сьогодні вже не може.
Так, чи означає це, що от замість теплогенерації, яка застосовувалася у пікові часи, єдиний шлях, який нам залишається, це імпортувати електроенергію?
Або заощаджувати? Чи що?
Єдиний шлях, який нам залишається, це заощаджувати, ремонтувати, відновлюватись. І досвід на це в нас є.
Угу. А чому ми не можемо, так як Анатолій, ну, не запропонував, а спитав, більше експортувати?
Імпортувати.
Брати, купувати та з-за кордону. Імпортувати, так.
Ну, ви знаєте, я прямо зараз знаходжусь в Міністерстві енергетики України. Це питання більше до Міністерства енергетики, звичайно, по імпорту електроенергії. Моє завдання на сьогодні – це відновити і залучити міжнародних партнерів на допомогу нам, Центренерго, для відновлення, для швидшого відновлення. Це важливіше, ніж імпорт електроенергії для Центренерго сьогодні.
Так, безумовно.
Так, ми розуміємо терміни якісь терміни, можливо, цифри, які, ну, скільки потрібно нам, чого нам потрібно і в які терміни може бути здійснене це відновлення.
Ми розуміємо терміни. Я вам хочу нагадати, що наша команда, яка прийшла на Центренерго в серпні минулого року, отримала, в принципі, таку саму картину.
Угу.
Тобто блоки не були зруйновані, але вони всі були зупинені, вони всі були нездатні до роботи. І ми за декілька місяців вже входили в зиму з майже максимальною потужністю. І пройшли зиму на максимальних потужностях.
Так.
Тому ми знаємо, як відновлювати з нуля. Я знаю, які терміни для цього потрібні, приблизні, орієнтовні, звичайно, тому що ще завали розбираються. Але назвати ці терміни не можу з силу об'єктивних причин.
Зрозуміло. Дякуємо вам за розмову, пане Андрію. Андрій Гота, голова наглядової ради «Центренерго». З ним говорили про те, що сьогодні росіяни знищили Трипільську теплоелектростанцію на Київщині і як тривають роботи із ліквідації цього удару і які плани на відновлення.